Що ж, державний екзамен <clears throat> розказую тепер, як я здавав по богослов'ю. Ми вчили по богослов'ю таку штуку, як софіологія. І про Володимир Соловйов. Володимир Соловйов — це не той філософ, що ну, філософ богослов, що є пропагандист в Росії. Е-е. Це, оскільки, до речі, опіум для народу оце. Ну і там в нього є вчення про Софії. Ну і він фіг з ним. Сидимо на екзамені з семінаристами. Ну, я ж вчився на Маріанському факультеті. Маріанин — це той, хто не хотів посвячуватись. Там ще з нами спільну лекції слухали семінаристи, і з ним разом з ним здавали і державні екзамени. І виходить, що вони. А, я, до речі, державні екзамени по філософії здав на п'ять з п'яти і по богослов'ю п'ять з п'яти. Ну і я знаю три особи Святої Троїці. Це є. А, і ще й, до речі, наука, тріадологія така богословська у нас була, але добре. То <clears throat> перша особа — це Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. А семінаристи відповідали на екзамені, що їх чотири, ще Софія. Йо. Ой, Леля.